Привет, я вам сьогодні покажу, як скачати Майнкрафт нуль тринадцять нуль на Андроїд. Заходимо е, в Google, пишемо скачати Майнкрафт нуль тринадцять нуль на Андроїд. Я кину ссылку в описании, де його можна і скачати. Е, в это сайт гортає, ну, тут у вас тут таке вискочить. Ви гортаєте вниз, гортаєте, гортаєте. Нажимаєте і вибираєте, що скачай Майнкрафт нуль build. Скачай Майнкрафт. О, і нажимаєте, і він вас скаче. Он у меня вже есть, я вам зараз його покажу. Алло. О, бачите, тут нуль тринадцять нуль Альфа Build три. Заходимо в мой мир. О, тут е, я е, хочете подивитися в обзори е, там мого колишнього відео, там тоже є обзор Майнкрафт. Ну, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, всем пока!